А ми вже на другому столі. Джевеліна вже все скупала.
Риба.
Ти хоч знаєш, як його звати?
Кажу, де розпутати, що
Що ти розпутав? Котрий?
Казав, тут во, тут во, не в телефоні.
Йду. Давай.
Ну, ну, воно тут просто не сіть.
Я понял.
Я вже тут.
Ко?
Є.
Такову. Кажи. Тимошка, ти тут на сонце сидиш жариш. Кажи, ти тут сидиш жариш. На сонечку. Па. На-на-на. Рибаки. Рибаки. Що ж нині не клює? Джевеліна. Джевеліна. Джевеліна? Ні. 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 Не можна. Не можна. Фу.
Ти смердючка. Була в ставі тепер. Ходи сюди. Ходи сюди. Джавеліна. О, я думала, то клює, а Тімошка ще вже стільки. Повимащувала мені окуляри. Я їх так нині. Вони там ловлять чи ні? Що ж ніхто там не ловить? Сьогодні день спокою. Та пішов, а ця вже без Тимофія. Що там провіряєш? Ев! Тимошка пішов доплачувати сто гривень сторожеве, бо там двісті коштує, а тут триста. Бачите, який в мене чесний чоловік. А ця тут носиться, а ця тут носиться. Бо газда пішов, не взяв мене, каже, з собою. Рибка не клює поки що.
Зараз буде гавкати. Джевелінка, зараз Тimofij прийде. А ви кажете, собаки. Оп. <laughs> Зловила? Мушку. Угу. Знайде когось там. А ми прослідимо. Трошки маленький зум у телефоні, але зайшов за дерево. Скрита камера. <laughs> Що ти, Джевеліна, процву... профукала Тимофія, та? Запуталася. Ось я вже запуталася. Запуталася. Не клює ні тут, ні на тому столі. Ставі. Ні за двісті гривень і не за триста. Правда, Джевеліна? Але носить. Як вона переживає, де Тimofij. Куди? Куди, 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 куди?
Корчаків тут купа, Джевеліна. Ти все почистиш. Січа, де її там дівся господар? А рибка не клює. Сьогодні не рибний день. <laughs> Хто там іде? О, ми когось побачили. Наш Тimofij йде. Усікла. Чекає. Дивіться, що воно дурне. Воно дуже розумне. Бачить на тому березі свого Тимофія. Ходи сюди, Джевеліна. Джевеліна? До мене, ходи сюди. Ходи тобі, рочок. Ходи. Ходи. Чекай, ходи. Хочеш прикол? Ходи сюди. Чекай, чекай. Біжи до нього, біжи, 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 біжи до нього, біжи, біжи. Дивіться.
Вона без нього не може. Пусти, вона буде йти сама. Ходи сюди. Вона ж рада, що ти там є, де вона тебе лишить. <laughs> Ходи сюди.
Та не воду. Сюди ні.
Вона хоче пити води?
Ходи сюди, я дам води.
На, ходи сюди. На.
Ходи. Ходи води, так.
Бачка чемно, бачка чемно, я бігала без ланца до тебе. Куди я без тебе? Але Джевелінка, ні хвоста, радість ти моя. А ну, лишила хвоста. Лишила. Лишила хвоста, кажу. Ти казав, що води даш. Лишила хвоста.
Ні, ходи, що?
Не клювало Тімо.
А?
Якби щось, то ні разу не клювало.
Я не.
Ні разу не клюнуло. Я тобі кажу. Ми тут, у мене свідки є. По десять, по одинадцять чоловік.
Там знаєш, скоро карасі.
Вже зловив?
А?
Зловив?
Пустив той став, зариблення було, ти розумієш?
А, зариблення. А ти прийшов сюди. О, є карась. А я коли він клюнув? Треба йти за тим, так? Ти ж не взяв? Покажи карасика нам.
Ти що, карась? Карась.
Ну, але рибка. То там так клює тепер?
Два часа він зариблював.
А тут і.
Коропи, карасі тут зараз. На відео. Ти я в групі нема. Мама яка не тупи.
А як він цей? Він не сказав сторінку? Як він це називає?
В Фейсбуці все має бути.
Спасибі. Дякую.
Спасибі. Дякую. Що?
Бо сказали, що кл- написали, що класний пес.
Главное, там холодок можна. Я на сонце зараз.
<laughs> Бо з годинника нема. Що це, Джевеліна? Є вже твій газда? Іду я тобі по воду. Ні.
Ну що ти будеш робити? На гнилу
А він на що клюнув тепер? Дякую за сердечко. Спасибі. У-у-у, спасибі, спасибі, спасибі. По балончики.
Ні.
Що все стало? Запуталася далі, не?
Не пускав.
Щось воно там тобі.
Дай вудку одну.
Яку?
Таку. Там я маленьку.
На вулиці, так? А вода де?
В машині. Бе.
Угу.
Бачите? Корчаки. Та-да-дам. Та-да-дам, та-да-дам. Та-да-дам, та-да-дам. Мгм. Добре, я буду себе виключати, бо мені тут треба всякого брати.